Одеса опинилася у сніговому полоні. Аеропорт не працює. Виїхати з міста теж украй важко. Поліцейські на околицях зупиняють вантажівки, а водіїв приміських автобусів попереджають – їхати небезпечно.
Закрыли выезд и въезд в города, не выпускаем фуры с э, города, направляем их обратно на базу и тем более маршруты дальнего действия. Э, Пока э, маршруты, которые по городу, пропускаем еще.
Для боротьби з негодою комунальники задіяли близько сотні снігоприбиральних машин. Слизькі дороги посипають піщано-соляною сумішшю.
Дороги затруднены, но, извините, погода, она ж как бы тоже не это. Это все из-за погоды зависит. Ну, видите, вы сами видели, как машина проехала, почистила.
Через складні погодні умови запровадили тимчасові зміни в схеми руху маршрутів громадського транспорту. Також у мерії порадили містянам без потреби не виходити на вулиці, але декому рясний сніг та мороз навпаки у радість.
Иду спокойно. Главное, что тепло. Нормально, красиво. А там на бульваре, наверное, вообще красота.
Для безхатченків рятувальники розгорнули два мобільних пункти обігріву. Ще одинадцять працюють стаціонарно. За допомогою волонтерів тут частують гарячими наїдками та надають медичну допомогу.
Одесситы могут нам помочь чем? Э, одеждой, теплой одеждой, а также нижнее белье. Ведь людей могут отсюда брать и расселять там, где Федор Антонович, и нужно их помыть, переодеть.
Через негоду на Одещині протягом п'ятниці були знеструмлені десятки населених пунктів. Постачання електроенергії поступово відновлюють. Остаточно впоратись енергетики обіцяють протягом доби.
У нас работает колл-центр, и люди э, звонят, мы выезжаем, устраняем. То есть тот процесс, который проходит регулярно при ликвидации последствий стихии.
За прогнозами синоптиків, стихія вируватиме на Одещині до неділі. Пориви вітру сягатимуть двадцяти восьми метрів за секунду. Дмитро Долматов, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.